Слава Україні! Всім відомо, що апельсин – це плід апельсинового дерева, але мало хто знає, що це гібрид мандарину та помело, одне із найдавніших фруктових дерев, яке почали культивувати ще дві з половиною тисячі років до нашої ери. Апельсини – це справжня комора вітамінів, мінералів та біологічно активних речовин, доступних майже цілий рік. Апельсин містить вітаміни А, Б, нікотинову кислоту, Е, фолієву кислоту і, звичайно, вітамін С у великій кількості, десь приблизно шістдесят міліграмів. Апельсин багатий на макро- та мікроелементи – калій, кальцій, магній, натрій, фосфор, залізо, мідь, фтор, йод та інші. Вживання апельсина в їжу сприяє підвищенню імунітету завдяки високому вмісту вітаміну С і стимулює регенерацію тканин, що важливо у післяопераційний період, при пораненнях, опіках та інших травмах. Свіжий сік апельсина рекомендується вживати при гіповітамінозах, цинзі, хронічних застудних захворюваннях, а також для профілактики новоутворень. Всі пробували і знають, що таке апельсиновий сік і як його приготувати самостійно за допомогою соковижималки. А ось апельсиновий квас, думаю, небагато знайомий, тому давайте поширимо і познайомимось з цим напоєм. Нагадаю, апельсин – це один із найпопулярніших джерел вітаміну С, антиоксидантів, тіаміну та фолієвої кислоти. А ось рецепт апельсинового квасу. Беремо один апельсин, одну чайну ложку лимонної кислоти, триста грам цукру, десять грам дріжджів пресованих і три літри кипяченої води. Апельсин треба помити і разом з шкіркою нарізати невеликими часточками, які потім покласти у трьохлітрову банку. Цукор ретельно перемішують із дріжджами. Суміш цукру та дріжджів додають у трьохлітрову банку та заповнюють її повністю кипяченою водою. Банку треба поставити у темне місце на двадцять чотири години, прикривши щільно марлею. Через добу напій проціджують та розливають по пляшках, а після охолодження можна вживати. Ще один цікавий і корисний рецепт – це смузі з моркви та апельсина. Морква надзвичайно багата на бета-каротин, тобто вітамін А та інші важливі антиоксиданти, які нейтралізують вільні радикали, сприяючи тим самим омолодженню. Приготувати смузі не становить особливих труднощів. Треба взяти вісім морквин, один апельсин, пів лимона і одну склянку води, приблизно сто мілілітрів. Все перемелюємо у блендері і смузі готовий.
А ось ще один корисний напій домашнього приготування – це апельсиновий чай. Надати родзинку звичайному чорному чаю можна в домашніх умовах за допомогою апельсина. В результаті вийде один із найсмачніших чаїв, приготованих у домашніх умовах. Це чай із апельсином. Цей напій дуже корисний, оскільки містить багато вітаміну С. Найшвидший і найпростіший спосіб приготувати чай з апельсином такий. Беремо чорну або зелену заварку і заливаємо окропом. Після того, як чай трохи завариться, слід кинути в нього кілька часточок апельсина. Чай готовий до вживання. Можна для пікантності додати ще і апельсинові кірки, якщо апельсин вирощувався в домашніх умовах і не піддавався обробці отрутохімікатами. Наступний, напевно, найулюбленіший цитрусовий фрукт – це солодкий мандарин, аромат якого асоціюється з Новим роком. Мандарини піднімають настрій та створюють в хаті відчуття свята та домашнього затишку, особливо у поєднанні із запахом ялинових гілок. А ось дайте відповідь на таке запитання. Коли ви в останній раз пробували мандариновий сік? Впевнений, що дев'яносто відсотків із вас скажуть ніколи. А чому? Апельсиновий сік – так, а ось смачніший і ароматніший і цілющий мандариновий сік – ні. Чому його нема у наших супермаркетах? Насправді, якщо постаратися і побігати по різних магазинах, то такий сік можна знайти. Тільки коштуватиме він істотно дорожче і швидше за все це буде іноземний продукт. А причини такої відсутності чи дефіциту – низька рентабельність такого соку порівняно з апельсиновим. Але ми цю проблему вирішимо в цьому відео і розповімо, як приготувати свіжий цілющий мандариновий сік. До речі, буквально два слова про історію цього фрукта. Батьківщиною мандаринів є Китай. У стародавньому Китаї ці плоди цінувалися на вагу золота і вважалися розкішшю, тому їх могли дозволити собі лише імператори, яких називали мандаринами. Звідси і пішла назва фрукта. І ще трохи про користь мандарину та мандаринового соку. Мандариновий сік багатий на вітаміни, особливо вітамін С, який надає цьому фрукту легку характерну кислинку. Ще мандарини містять вітаміни А, Д, К, Б, мінеральні солі, пектин, ефірні олії, які так само збагачують смак і аромат цього чудового фрукта. У плодах також багато лимонної кислоти, тому вони не накопичують нітрати і шкідливі речовини. Вітамін А, зеаксантин і лютеїн, що містяться в мандаринах, впливають на структуру зорового нерву, покращують кровопостачання в очницях і підвищують гостроту зору. Щоб ви краще бачили, достатньо з'їсти кілька мандаринок на день. Але, звісно, робити це регулярно. Щоб більше обсяги інформації краще засвоювалися, треба додати до раціону вітаміни групи Б з ароматних мандаринок. Це покращить пам'ять, нормалізує сон і заспокоїть нервову систему.
При всій корисності мандаринового соку його не слід вживати при колітах, ентеритах, виразковій хворобі шлунка та дванадцятипалої кишки, при холециститі та нефриті. Напій протипоказаний за наявністю алергічних реакцій на цитрусові. Пити мандариновий сік слід у помірній кількості, не більше однієї склянки на день. Хочу задати вам таке питання. Мандарини якого сорту та з якої країни найсмачніші та найкорисніші? Почнемо з іспанських мандаринів. Їх можна впізнати за наявністю невеликої зеленої гілочки на кожному фрукті. У такому вигляді вони краще зберігаються при транспортуванні, тому їх можна купувати про запас і зберігати протягом одного-двох тижнів в холодильнику. Найсолодші і дуже соковиті іспанські мандарини можна впізнати також за великим розміром, яскраво-оранжевим кольором, товстою пористою шкіркою, яка легко зчищається, і невеликою кількістю насіння. Іспанські мандарини дорожче за інші сорти. А от турецькі мандарини мають помірний солодкий смак, проте досить часто серед плодів із Туреччини зустрічаються кислуваті чи прісні сорти. Турецькі мандарини відрізняються великою кількістю кісточок. Помічено, що чим інтенсивніше забарвлення цитрусів, тим вони солодші. Турецькі мандарини жовтувато-зелені і приблизно однакового розміру, з гладкою шкіркою, яка погано відокремлюється. На смак турецькі мандарини з легкою кислинкою, але вони дешевші. Китайські мандарини мають плоди середніх розмірів з яскравою шкіркою і соковитою м'якоттю, з добре вираженим солодким, злегка пряним смаком і з середньою кількістю кісточок. Ціна на китайські цитруси досить низька, проте виробники Китаю досить часто обробляють продукцію різними хімікатами, тому вживати цитрус з Китаю потрібно з обережністю, особливо людям із хронічними захворюваннями та схильними до алергічних реакцій. А от марокканські мандарини найсолодші, вони мають темно-жовтогарячий, майже червоний колір. У марокканських мандаринах посередині є характерна вм'ятинка, а кісточки трапляються досить рідко. За результатами численних опитувань, це найсмачніші, ароматніші та найсолодші мандарини. За насолоду плодів та мінімальну кількість кісточок мандарини з цієї африканської країни прийнято називати королівськими.
І так, як зробити сік з мандаринів? Зробити сік з мандаринів в домашніх умовах простіше простого, особливо якщо є соковитискач. Треба вимити плоди, очистити або просто розрізати поперек навпіл і віджати фреш. За бажанням готовий напій приправляють медом або цукром, а для меншої насиченості розбавляють очищеною водою. Особливо корисним та смачним виходить приготований сік з мандаринів у блендері. В цьому випадку фреш буде містити частинки м'якоті, які привнесуть у напій додаткову поживність і підвищать вміст клітковини. У більшості випадків із стиглого та соковитого мандарину виходить від двадцяти до сорока мілілітрів соку. Ще можна приготувати яблучно-мандариновий сік. Мандариновий сік з додаванням яблук стане ідеальним вітамінним напоєм для зміцнення імунітету. Пити такий фреш рекомендується з медом, розмішавши перед вживанням. Домашні яблуки можна використовувати цілими, без залишку, а ті, що куплені в супермаркеті, краще очистити попередньо від шкірки. Рецепт такий. Береться пів кілограма яблук, триста грам мандарин, а мед додають за смаком. Мандарини очищають від шкірки, яблука миють, обсушують, при необхідності позбавляють шкірки, ріжуть на частини, пропускають фрукти через соковитискач, починаючи з яблук, підсолоджують отриманий напій, як вже сказано, медом і одразу вживають. Наступний рецепт – морквяно-мандариновий сік. Для приготування такого соку необхідно сік з мандаринів одержати раніше описаним способом, тобто за допомогою соковижималки або блендера. А ось для моркви знадобиться або соковитискач, або м'ясорубка. Беремо сто п'ятдесят грам моркви, три штуки мандарина, додаємо мед за смаком. Моркву миють, очищують і пропускають через соковитискач. Мандарини позбавляють шкірки і додають у соковитискач. Туди ж додають мандарини, які позбавляють шкірки. За бажанням розбавляють отриманий сік водою і підсолоджують медом. Сік мандарину має лікувальну дію при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, стимулюючи вироблення шлункового соку, завдяки чому він запускає процеси перетравлення їжі, навіть якщо вона виявилася досить важкою. Тому візьміть це на замітку, адже попереду на нас чекає тривалі новорічні та різдвяні бенкети. Ще одна властивість цього соку – він буде корисним при кишкових отруєннях і навіть при дизентерії, так як має антимікробну дію. При захворюваннях шлунково-кишкового тракту, що супроводжуються проносами, дуже корисні свіжі мандарини та сік.
Рецепт мандаринового смузі, який порадує вас зарядом бадьорості та підніме настрій. Беремо один заморожений банан, дві чайні ложки лимонного соку, пів склянки мандаринового соку, дві чайні ложки меду і нежирний йогурт пів склянки. Добавляємо кусочок льоду і один мандарин. Спочатку треба збити усі головні інгредієнти разом, потім додати мед, лимонний сік та лід за смаком. З мандарину, так само як з апельсина, можна приготувати мандариновий чай. Цей простий рецепт мандаринового чаю подарує вам масу позитивних емоцій і особливо добре підійде для холодної пори року. Потрібно сто мілілітрів соку з мандарина і двісті мілілітрів води, листовий чай одна порція і одну-дві чайні ложки меду. Заварюємо чай, після чого його треба остудити до комфортної температури, додати мед, перемішати, приготувати домашній сік мандариновий, змішати з чаєм і вживати ароматний чай рекомендується з печивом, пряниками або тістечками. Мандарин можна використовувати і зовнішньо, наприклад, робити маски з мандарину для обличчя від зморшок. Для цього вижміть мандариновий сік, змочіть в ньому марлю або серветку з бавовни і накладіть її на обличчя на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Після процедури вмийтеся теплою водою. Такий рецепт підходить для всіх типів шкіри. А можна просто м'якуш цитрусу нанести на шкіру обличчя і залишити на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Рецепт мандаринової маски для волосся. Медичні дослідження показали, що мандариновий сік стимулює ріст волосся та запобігає ранньому посивінню. Змішайте мандариновий сік з олією, наприклад, оливковою або мигдальною, у пропорції один до трьох. Суміш, що вийшла, нанесіть на шкіру голови і волосся за годину до миття. Регулярне використання маски відчутно оздоровить і освіжить ваше волосся. Друзі, на прилавках супермаркетів можна зустріти незвичайні цитрусові. Багато з них виглядає настільки екзотично, що абсолютно незрозуміло, як їх вживати. Давайте познайомимось з одним з цих чудо-фруктів, який називається кумкват. Я думаю, багатьом буде цікаво дізнатися про його не тільки смакові, але й лікувальні властивості. У Японії є давня традиція. Господар обов'язково повинен піднести своїм гостям страву з кінканом або кумкватом. Тобто, як ви здогадалися, це одне і те ж. А така традиція означає, що мудрі японці дуже цінують цей продукт за його корисні властивості.
Як виглядає кумкват? Плоди кумквату або золотого апельсину насичено оранжевого кольору, невеликі, до п'яти сантиметрів у діаметрі, овальні і складаються з чотирьох-семи часточок. Зовні вони нагадують апельсин, але відрізняються від нього незвичайною формою та маленьким розміром. Кумкват цвіте красивими білими квітками, що пахнуть лаймом, досягає невеликих розмірів, часто його вирощують як кімнатну рослину. В домашніх умовах він виглядає естетично привабливо, нагадує маленьке деревце або бонсай із вічно-зеленою кроною. Дивовижною властивістю кумквату є його здатність не вбирати нітрати, які у великій кількості сприймають із ґрунту інші цитрусові. Отже, де б ви не придбали цей продукт, він буде абсолютно чистим і нешкідливим. Смак кумквату дуже близький до кисловатого мандарину, але при цьому шкірка має солодко-терпкий присмак. Їдять його із солодкою шкіркою цілком, не очищаючи, тому що в шкірці знаходяться найкорисніші вітаміни. Кумкват часто використовують у кулінарії, але в основному як прикрасу чи доповнення до основних страв. Готувати його не потрібно, його просто кладуть на тарілку. Так як шкірка теж їстівна, фрукт навіть не треба чистити. Крім того, із золотого апельсина роблять соуси, десерти та деякі алкогольні коктейлі. Також слід сказати про те, що в заморожених плодах, якщо температура тримається від мінус п'ятнадцяти до мінус дев'ятнадцяти градусів за Цельсієм, всі корисні речовини зберігаються до півроку. У кумкваті містяться вітаміни А, Б, Е, а також жирні кислоти та ефірні олії. Перелічені сполуки далеко не повний перелік корисних речовин, які входять до складу цього фрукту. У ньому присутні так само пектини, рутин, мінерали, аскорбінова кислота. У шкірці дуже багато заліза, марганцю, міді, так що для приготування різних десертів з цього продукту на сході використовують і шкірку кумквату. У сушеному кумкваті є фурокумарин, який ефективно протидіє грибковим захворюванням, тобто має фунгіцидну дію. Як антиоксидант кумкват за короткий час виводить з організму отруйні речовини, тому його корисно їсти після застілля з рясним прийомом жирної їжі та алкоголю. Фрукт допомагає впоратися з похміллям і швидко нейтралізує неприємний запах із рота. Кумкват не визнаний традиційною медициною як лікарська рослина, однак у Китаї його використовують як компонент лікарських препаратів при багатьох захворюваннях. У лікарських цілях заготавлюють цитрусові плоди, які висушують і зберігають у холодильнику чи морозильній камері. При такому зберіганні продукт не втрачає корисних мікроелементів протягом шести місяців.
З лікувальною метою з кумквату готують відвари, чаї, настоянки на спирту, водні настої, розчини для інгаляцій за спеціальними рецептами. Ефірна олія цитрусу використовується для лікування грибкових захворювань, респіраторних інфекцій, ароматерапії при нервових розладах. При покупці кумквату слід звернути увагу на його зовнішній вигляд. Шкірка повинна мати насичений помаранчевий колір, бути блискучою, гладкою, без видимих механічних пошкоджень, темних плям та тріщин. Також плід має бути в міру м'яким. Надмірна м'якість може свідчити про перестиглість плода, а твердість – про незрілість. Які протипокази для вживання кумквату? Взагалі, кумкват – фрукт унікальний. Єдине протипоказання, яке можна виділити, це індивідуальна непереносимість або самого фрукта, або взагалі цитрусових. Інших заборон просто немає. Східна медицина використовує кумкват як засіб від простудних захворювань. Достатньо заварити шкірку в окропі і робити інгаляції гарячою парою. Ефірні олії, що містяться в рослині, врятують від нежиті та кашлю. Для приготування знадобиться широка ємність, в яку потрібно покласти п'ять-десять розрізаних на частини фруктів і залити двома склянками гарячої води. Дихати парою, що виділяється, треба протягом десяти хвилин, а проводити вказану процедуру бажано кілька разів на день. Кумкват можна вживати при кашлі, як у натуральному сирому вигляді, так і у вигляді настоянки або чаю, або використовувати олії для інгаляцій. Для профілактики та лікування кашлю, у тому числі і при бронхіті, використовується наступний рецепт. Треба видавити сік із п'яти плодів кумквату, додати три чайні ложки рідкого меду та сік лимона, суміш перемішати і приймати по пів чайної ложки щогодини до полегшення стану. Також відмінно знімає спазм у горлі і лікує ангіну сушений фрукт або цукати, який має в'яжучу дію, оскільки містить дубильні речовини. Лікувальна настойка з кумквату. Вживання корисної настойки з кумквату допомагає очистити організм, виводить з нього токсини та шлаки, підвищує природні захисні функції, сприяє зміцненню імунітету. Щоб приготувати настоянку з кумквату, необхідно взяти десять штук плодів кумквату, мед пів літра, бажано травневий, одну пляшку горілки високої якості, покласти кумкват у банку, залити рідким медом, потім долити туди горілку, закрити кришкою і залишити настоюватись у прохолодному місці без доступу сонячних променів. Поки цілюще зілля настоюється, На протязі дев'яноста днів час від часу його періодично треба струшувати, а після приготування можна ще додати до настоянки подрібнений корінь імбіру приблизно п'ятдесят-сімдесят грам, що значно підвищить бактерицидні властивості цього натурального лікарського засобу. А приймати його треба по одній столовій ложці три рази на день перед їжею, розбавляючи настойку у ста мілілітрів негазованої чистої води. Така настоянка має лікувальну дію при підвищеному тиску, проблемах з травленням, а також при багатьох інших недугах. Чай з кумкватом. Трав'яний лікувальний збір для заварювання корисного лікувального чаю з кумквату можна придбати в аптечній мережі. Він виробляється за давньою технологією китайської медицини. У його складі лише натуральні, екологічно чисті компоненти. Готовий чай з кумкватом має незвичайний м'який солодкуватий присмак, екзотичний аромат і цілий перелік лікувальних властивостей. Приймають чай з кумквату два рази на добу, заварюючи одну столову ложку суміші у склянці окропу. Такий чай знімає психічну напругу, знижує нервозність, дратівливість, стимулює процеси кровопостачання органів, покращує мозковий кровообіг, активізує пам'ять, нормалізує процеси травлення, знижує рівень холестерину в крові. Якщо у вашому регіоні в аптечній мережі не продається чай з кумквату, можна приготувати його самому чи самою. Для цього потрібно сто мілілітрів соку кумквату, двісті мілілітрів відвару ромашки і одну столову ложку меду. Змішати усі інгредієнти, заварити у чайнику на протязі двадцяти хвилин і приймати по склянці перед сном, наприклад, при сильному кашлі. Завдяки своїм властивостям цей диво-продукт успішно застосовується при лікуванні гіпертонії. Цілюща настойка із соковитого кумквату з додаванням меду швидко знижує холестерин і тим самим знижує артеріальний тиск, особливо верхній показник. Щоденне вживання цього фрукта у кількості чотирьох-п'яти штук знижує тиск вже через сім-десять днів і тримає його на цьому рівні кілька місяців, але лікуватись треба курсами. Особливу цінність представляє шкірка кумквату та його сік. Сік плода дуже активний, тому його не рекомендується вживати людям із підвищеною кислотністю, оскільки він шкідливий для слизової оболонки. А користь соку полягає в тому, що він добре знижує холестерин при підвищеному тиску, нормалізує травлення, м'яко знімає стреси, неврози і депресії, виводить із організму важкі токсини.
Кумкват корисний для чоловіків за рахунок високого вмісту вітаміна С та протизапальної дії. Регулярне вживання плодів дозволяє запобігти розвитку запалення передміхурової залози, аденоми та ракових пухлин простати. Вітамін С сприятливо впливає на судини, не допускаючи розвитку статевої дисфункції. Щоденне вживання фрукта дозволяє зменшити об'єм передміхурової залози при простатиті, відновлюючи нормальну сечостатеву функцію. Кумкват для очей. Втома, запалення очей, спричинені частим перебуванням перед екраном комп'ютера, знімає регулярне вживання кумквату протягом чотирнадцяти днів. Такий курс проводять п'ять-шість разів на рік. Користь лікування відзначається покращенням гостроти зору і відсутністю дискомфорту в очах. Для лікування захворювань шкіри застосовують свіжий сок золотого апельсину в нерозбавленому вигляді, який використовується як засіб, наприклад, для позбавлення від пігментних плям. І на завершення один секрет. У Японії та Китаї жінки використовують сушений кумкват для збереження молодості шкіри. Для цього його заливають теплою водою. Завдяки антиоксидантним властивостям приготовленої води покращується колір обличчя та розглажуються зморшки. Щоденне умивання свіжим настоєм з кумквату дозволяє вирівняти тон обличчя, відновити пружність шкірних покривів та уповільнити старіння кожи клітин. Щоб приготувати настій для вмивання, необхідно зробити кілька невеликих надрізів на помаранчевих плодах, залити підготовлені таким чином фрукти теплою водою, почекати три-чотири години, після того приступати до водних процедур. Цей же настій застосовується для протирання кожи обличчя протягом дня, для видалення та запобігання появи зморшок. Друзі, у вас є можливість завжди бути в курсі змін, що відбуваються в галузі медицини. Для цього треба, по-перше, підписатися на медичний канал і, по-друге, підписатися на канал Telegram, для того, щоб оперативно отримувати анонси свіжих відео, що виходять на медичному каналі. Посилання на канал Telegram знаходиться на головній сторінці медичного каналу, а червону кнопку «Підписатися на медичний канал YouTube» ви знайдете під цим відеороликом. Бажаю всім здоров'я і до нових зустрічей на медичному каналі.